Іноді світ стає сірим. Тихо. Як наче хтось стер усі кольори. Ніякого результату не буде від твоїх картин. Тобі слід зосередитись на навчанні. І раптом ти вписуєшся тільки тоді, коли виглядаєш точно як всі інші. Іноді я відчуваю, що занурююсь у попіл. І я вдаю, що це правильно. Але ти знаєш що? Навіть в попелі щось все ще може сіяти. Маленька іскра, та що шепоче: "Ей, ти знаєш, хто ти є". І раптом кольори починають повертатися. Повільно, але вони повертаються. Червоне – це серце. Блакитний – то віра. Колір – це сміливість. Кожен окремо. Коли я малюю, я дихаю інакше. Якби світ нарешті міг почути мене. Крок вперед. Маленький, іноді невпевнений, але вперед. Від страху – в сміливість. З сірого – в світло. З мрії – в план, що починає здійснюватися. Ця монета не приз. Це нагадування. Це я без маски. І залишайся на цьому шляху. Тобі потрібна лише одна річ. Ніколи не втрачай віру в себе. Стань тим, ким ти насправді є. Монета попелюшка. Символ сміливості та трансформації. Не ховайся в сірому. Сяй. Монетний двір Польщі представляє новий погляд на казки братів Грімм. Почни свою колекцію казок зараз.